Нещодавно я відвідала фантастичну виставку, яка називається «Вільна країна. Нескорені строї». Понад 50 традиційних образів абсолютно з різних куточків України, від Полтавщини до Буковини. Ці фантастичні вишиті орнаменти можна розглядати годинами. Традиційний одяг та прикраси абсолютно з всієї України, від Слобожанщини до Буковини. Я отримала неймовірний захват та естетичне задоволення від виставки, щиро вдячна організаторам, які дозволили нам насолодитися цією красою. Проходить виставка в Музеї театрального, музичного та кіномистецтва України і діє вона лише до 31 серпня. У вас є всього 2 дні, щоб встигнути. Не пропустіть цей шанс, вона дійсно того варта. Підготуйте десь кілька годин вільного часу та багато вільного місця на вашому телефоні для фото та відео. Особисто я не могла зупинитись фіксувати цю красу для себе.